Хресна батька з правої сторони, хресна мама з лівої сторони. Так. Вижени з неї всяку лукаву нечистого духа, що може скритися і гніздитися в серці її. Вижени з неї всяку лукаву нечистого духа, що може скритися і гніздитися в серці її. Вижени з неї всяку лукаву нечистого духа, що може скритися і гніздитися в серці її. Так, як я тебе хлопця звати?
Тарас.
Голови на праву руку. Вижени з нього всякого лукаво нечистого духа, що може скритися, гніздиться в серці його. Вижени з нього всяку лукаво нечистого духа, що може скритися, гніздиться в серці його. Вижени з нього всяку лукаво нечистого духа, що може скритися, гніздиться в серці його. Духа обману, духа лукавства, духа ідолослужіння, всякого корислюбства, духа неправди, а дальше щоб блаженство в царстві Твоїм. Благодаттю, щедротами, чоловіколюбием єдинородного Сина Твого, що з ним благословенний з Пресвятим Благим Животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Будете відповідати на питання. Чи відрікаєшся сатани, всіх діл його, всіх ангелів, всієї служби, всієї гордості його?
Відрікаюсь.
Чи відрікаєшся сатани, всіх діл його, всіх ангелів, всієї служби, всієї гордості його?
Відрікаюсь.
Чи відрікаєшся сатани, всіх діл його, всіх ангелів, всієї служби, всієї гордості його?
Відрікаюсь.
Обіцяє служити Христові, вірити в нього.
Обіцяю.
Чи обіцяє служити Христові, вірити в нього?
Обіцяю.
Війди дім твій, поклонися в церкві твоїй святій.
Світ царя нашого і нашого ради спасіння зійшов з небес, воплотився з Духа Святої Марії Діви і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Пилата, і страждав, і був похований, і по третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і в другий день славою своєю живих і мертвих, повертав єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Благословений Бог наш, що хочеш, щоб люди посли тебе пізнання істини, прийшли нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Владико Господи Боже наш, посли слуг Твоїх, Ярослава, Анастасію, Ігоря, Святого Твого просвіщення, зійшли на них, Твоєї благодати Твого хрещення, зніми з них старих людей, обнови їх життя вічне, сповни їх сили Святого Духа, з'єднай з Христом Твоїм, і милості Твоїх гріхів, що всі Сила людини Твого царства, благовірну благодаттю єдиного Сина Твого, що з ним благословенний, Пресвятим Благим настоящим Твоїм Духом, нині повсякчас, і віки вічні.
Амінь.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, щоб був відкритий розум на розуміння прийняття таїнства віри Христової, на пізнання істини нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
На оздоровлення душі і тіла, щоб він любив Господа Бога всім серцем своїм, усією душею своєю, всіма думками своїм, ближнього свого, як самого себе. Щоб він узяв, що благе ярмо Христове на себе, і з насолодою ніс тягар його, ухилявся всіх похотей тілесних. На слухання віри, на прийняття голосу Божественного Євангелія, нехай буде відкритий слух його, щоб він чинив правду на всякий час, благословив Господа, щоб він ходив слідами заповідей Христових. Є шапочку теж німеччину. Помазується слуга Божа Анастасія єлеєм радости во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, щоб був відкритий розум і на розуміння прийняття таїнства віри Христової, на пізнання істини нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. На оздоровлення душі і тіла, щоб вона любила Господа Бога всім серцем своїм, усією душею своїм, всіма думками своїм, ближнього свого, як самого себе, щоби вона взяла благе ярмо Христове, з насолодою донесла тягар його і вцілявся всіх похотей тілесних. На слухання віри, на прийняття голосу Божественного Євангелія, нехай буде відкритий слух її, щоб вона піднесла руки свої до святині, чинила правду на всякий час і благословила Господа, щоб вона ходила слідами заповідей Христових. Помазується, головка, щоб була якось так рівненька, бо вухо можна. Слуга Божий Олег єлеєм радости во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, щоб був відкритий розум і на розуміння прийняття таїнства віри Христової, пізнання істини нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. На оздоровлення душі і тіла, щоб любив Господа Бога всім серцем своїм, усією душею своєю, всіма думками своїм, ближнього свого, як самого себе, щоб він узяв, що благе ярмо Христове на себе, з насолодою ніс тягар його, ухилявся всіх похотей тілесних. На слухання віри, на прийняття голосу Божественного Євангелія, нехай буде відкритий слух його, щоб він піднесив руки свої до сини і чинив правду на всякий час і благословив Господа, щоб він ходив слідами заповідей Христових. Так, це буде Тарас, так? Охрещується слуга Божий Тарас во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Це буде Анастасія, так? Рука під шию, щоб була, щоб полички стикала. Так, так.
Так. Охрещується слуга Божа Анастасія во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Олег. Охрещується слуга Божий Олег во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь. Ризою, премилосердний Христе Боже наш.
Одівається слуга Божа Анастасія в одежу правди во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Ризу подай мені світлу, ти, що зодягаєшся світлом, наче ризою, премилосердний Христе Боже наш.
Одівається слуга Божий Олег в одежу правди во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Ризу подай мені світлу, ти, що зодягаєшся світлом, наче ризою, премилосердний Христе Боже наш.
Прийми цю палаючу свічку, старайся в своєму житті твому просвічуватися світлом вірі добрих діл, щоби коли прийде Господь Бог, ти міг світло вийти на зустріч з усіми святими Його війти до заборон Палацу Небесної слави, його царювати з ним безконечні віки. Амінь. Прийми оцю палаючу свічку, старайся у своєму житті твому просвічуватися світлом вірі добрих діл, щоби коли прийде Господь Бог, ти міг могла світло вийти на зустріч зі святими і царювати з ним безконечні віки. Амінь. Прийми оцю палаючу свічку, старайся у своєму життю твому просвічуватися світлом вірі добрих діл, щоби коли прийде Господь Бог, ти могла вий... ти міг вийти світло на зустріч із всіми святим Його, царювати з ним безконечні віки. Амінь.
Царю Небесний, Утішителю.
Дала новоприсвітному слугам Божим Тарасові, Анастасії, Олегові, божественна сила на перемогу знищення всіх ворожих диявольських підступів, нападів, що то походить, чи то від тіла, чи то від світу, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Святого мира всі дні життя свого, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб їй була дана благодать помазанцю святого мира, що вони хотів завжди сміливістю, не соромлячися визнавати пред усіма ім'я Христа Бога нашого, ради нього страждати, зло вмерти, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вони зростали в всіх чеснотах, мали успіх у заповіді Христа Бога нашого, помазаємося святого мира, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Що помолімся?
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі,
Бо тобі належиться всяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Синові і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Милосердності та спасіння, явлення єдинородного Сина Бога нашого, даровано достойне блаженного очищення святій воді божественного свячення, чудотворному помазанні ти нині зволив народити новохрещених слуг Божих, Тараса, Анастасії і Олега, водою і духом даруй відпущення гріхів свідомих і несвідомих. Святого Духа. Амінь.
Ви, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Все, накривайте вже. Шапочку
Алілуя.
Так. Так, є такі. Печать дару Святого Духа. Амінь.
Ви, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Так, тут де друга нога є. Так, головку, щоб до вушка добратися. Окей. Трошки погано з головою. Не хоче, не? Печать дару Святого Духа. Амінь.
Ви, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Воскресіння, знаємо, що царю наш твої стали святий, знаємо, що віруємо, що життя можна і знаємо, що Христос воскрес із мертвих, то більше не вмирає, смерть не більше не
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа навчаючи зберігати все те, що я заповідав вам. Ось я з вами по всі дні до скінчення світу. Амінь.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, що ісполнив святині Твої благодаті освяти тих, що повірили в Тебе, благослови цих дітей. І на голову хай зійде Твоє благословення, як Ти поблагословив пророку Самуїлу Давида царя, так поблагослови голову слуги Божого Тараса, Анастасії, Олега, рукою мене вічно просвіти Святим Твоїм Духом, що вони здорові силі віку, свинули старості віддавали Тобі явно серед по всі дні життя свого. Бо Тобі належиться всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Синові і Святому.
Духові нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимо Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи.
Славим Тарасові, Анастасії і Олегові сотворим, Господи, многі благі літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, сотвори, Господи, многая літа.
Для нас всіх сьогодні радісно, що в Христі і для України народилася така кількість дітей. Бо це дійсно радість і для церкви, для батьків, і для нашої держави. Сьогодні ці діти одержали ім'я. Вони стали християнами. Сьогодні ви, хресні батьки, обіцяли в імені маленьких дітей, що відрікаються диявола, а будуть служити Богові. І за цими словами тягнеться за собою обов'язки допомагати рідним батькам виховувати в християнському дусі маленьких дітей. Перед Богом і перед собою, і перед церквою, що ці діти будуть рости гідні християни, що вони будуть себе морально, гідно себе поводити, в цьому ви є гарантією. Тому най Господь Бог поблагословить дітей, батьків, а вас на виконання своїх обов'язків. Можете свічки гасити. Давайте потім перебувайте.
Ну, зараз давай, давайте яке.
Потім просто накриєте, а потім будете перебувати. Дякую. Давайте рідній мамі головою на праву руку. Добре. Марія і Мар'яна. Добре, вкликай її, поможіть мамі. Господу помолімся, Господи помилуй, Господи Боже, Вседержителю, Отче, Господа нашого Ісуса Христа, що Словом сотворив всяку істоту словесу, безсловесу, все з небуття до буття привів, молимо тебе, просимо, Ти волею спас слугу Твою Марію і Мар'яну, очистив від всякого гріха, всякої скверни, що прийшла до святої Твоєї церкви, дітей, дітей від них благослови, освяти, врозуми, зроби доброчесним, розумним, бо Ти їм привів видиме світлого, щоби духовно сподобав світлий час, який Ти визначив, щоби приєдналися з того стада через Твого Сина Твого, що з ним благословенний си, з Пресвятим Благим Животворящим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків. Сподоби їх через чесне пресвітерство війти до храму слави Твоєї. Вчини гідно причастя чесного тіла і крови Твоєї, щоби прославили з нами перед ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Увійдіте дім Божий, поклоніться Сину преблагословенну Діву Марію, що дав вам плід лона вашого. Поможіть мамі.
Мир, благословення всемогутнього Бога, нехай зійде на тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Мир, благословення всемогутнього Бога, нехай зійде на тебе во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що хрестився в ріці Йордані від Івана, що науки праведності мав на вік для нашого спасіння, молитвами пречистої своєї Матері, всіх святих помилуй і спасе нас, як благий чоловіколюбець. Амінь.
Амінь.
Хай здорові ростуть.
Дякую.
Слава. Господу помолімся, Господи помилуй.